Ніч у ліцеї. У Здолбунові вчителі мають протягом літа чергувати в навчальних закладах. Амбітний задум. У Рівному хочуть створити п'ятнадцять платних парковок.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Добровільно-примусово вчителі ліцеїв у Здолбунові заступають на нічне чергування. Таке рішення прийняли на Раді оборони. За літо кожен освітній працівник має провести бодай ніч у ліцеї. Головне їхнє завдання – відчинити двері в укриття під час тривоги. Таке рішення отримало шквал критики. Чому вчителі проти і що буде, якщо від чергування відмовитися, розкаже наша Вікторія Якимець.
Дев'ять місяців вчителі, три місяці охоронці. У Здолбунові вчителі змушені чергувати у навчальних закладах протягом ночі. Головне їхнє завдання – відмикати укриття під час повітряної тривоги. Кожен заклад розробив графік чергування. Заступати потрібно з дев'ятнадцятої нуль нуль до сьомої години ранку. Відмовитися можна, але вчителі не наважуються. Ситуація набула розголосу після допису у соціальних мережах. Його зробила донька пані Руслани.
Ви знаєте, ніколи такого приниження вчителів не було. З нами, ну, вже шість років ніхто не радиться. Ну, ми боїмося. В нашому ліцеї, я скажу, що це навіть, мабуть, один процент не набереться, хто підтримує таку політику.
Міський голова Здолбунова Владислав Сухляк пояснив, необхідність у чергуваннях з'явилася після масованої ракетної атаки у червні цьогоріч, коли під ударом була і Рівненщина. Тоді в одному із ліцеїв укриття було зачинене. Через це надійшло чимало скарг. Після цього, пояснює посадовець, спільно із Радою оборони та директорами навчальних закладів почали шукати шляхи вирішення.
Було прийнято рішення про те, щоб з числа працівників освіти вони організували на час періоду канікул на сьогоднішній день до початку навчального року, а саме вересня, першого вересня, організувати вільний доступ до саме цих укриттів.
Владислав Сухляк зауважив, у рішенні Ради оборони йшлося лише про забезпечення вільного доступу до укриття. А також додав, на території громади сім навчальних закладів, але лише у трьох розташовані захисні споруди. Це ліцеї за числом три, чотири і шість. Вирішили там зробити чергування на волонтерських засадах. За словами міського голови, кожен працівник має право відмовитися.
Все, я скажу так, було обговорено з керівниками от, у нас на нараді.
Керівники в своїх педагогічних колективах на місці, педрадах так званих, обговорили це питання. Було поставлено, як кажуть, питання, чи хтось хоче добровільно, хтось не хоче, ніхто не заперечує, ніяких, як кажуть, переслідувань не має бути абсолютно.
Утім, за словами пані Руслани, ніхто не відмовляється, адже боїться втратити роботу.
Це, це такий дуже примусовий. Зразу вчителів починають шантажувати тим, що не не дадуть рот. Ну, вони не прямо говорять, що не дамо, але починаються такі ніби репресії.
У міській раді Здолбунова нам повідомили, що скарг від працівників не отримували. Директорка третього ліцею Лариса Ковальчук розповідає, у її закладі невдоволень та бунту не було. Додає, попри незручності, вчителі із розумінням поставилися до цієї вимоги.
Наш педагогічний колектив, розуміючи ситуацію, забезпечує цілодобовий, цілодобовий доступ бажаючих під час повітряних тривог до захисної споруди. Колектив розуміє, що на сьогодні збереження життя людей є питання пріоритетне.
Лариса Ковальчук додала, залучають до чергування не лише вчителів, а й адміністрацію та технічних працівників закладу. На сьогодні у третьому ліцеї частина вчителів своє уже відчергувала. Це в середньому одна ночівля у школі на місяць. У пані Руслани навіть на це пояснення є свої аргументи.
Директори залякані теж, вони нічого не можуть проти, і це погано. Уже ми давно вони не, не можуть відстояти нашу думку, тому що вони бояться за свої посади.
Ми звернулися до обласного департаменту освіти. Вони повідомили, що про подібні рішення на території Рівненщини їм невідомо. Крапку у цьому питанні ставити ще зарано. Його мають обговорити на комісіях, а також під час сесії дев'ятого липня. Ймовірно, знайдуть альтернативу. Вікторія Якимець, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Можуть закрити через борги. Гощанська міжлікарняна аптека опинилася у кризовій ситуації. Станом на червень дві тисячі двадцять п'ятого року борг перевищив п'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Таку ситуацію у Гощанській селищній раді пояснили економічними труднощами, зростанням витрат та конкуренцією із приватними аптеками. На останній сесії депутати виділили майже сто сорок дев'ять тисяч гривень для погашення заборгованості по заробітній платі. Наразі у громаді вирішують, чи зможуть вони утримувати заклад, якщо ні, то його закриють. Два місяці на посаді, а вже викликають до суду. Мова про нову сільську голову Зорі Наталію Фрейсдорф. За даними із судового реєстру, жінці висувають звинувачення через конфлікт інтересів. Ймовірно, це стосується преміювання родичів пані Наталії, які працюють у сільській раді, зокрема й доньки. Судове засідання призначили на третє липня. Нагадаємо, Наталія Фрейсдорф була обрана сільською головою у травні цього року після того, як підозрюваний у корупції Михайло Олійник написав заяву на звільнення за власним бажанням.
Обережно, шахраї! На території Рівненської області поширюються шахрайські схеми, спрямовані проти підприємців та бізнесу. Як повідомляють у Державній податковій службі у Рівненській області, невідомі особи надсилають підприємцям повідомлення або телефонують, представляючись керівництвом або посадовими особами податкової та просять перерахувати кошти під виглядом фінансової підтримки. Далі можуть застосовувати психологічний тиск, погрози перевірками або штрафами. Якщо до вас звертаються з подібними вимогами, негайно повідомляйте до правоохоронних органів за номером сто два. Д Т П із мотоциклістами. Автопригода сталася двадцять четвертого червня на вулиці Миколи Карнаухова у Рівному. Правоохоронці попередньо встановили, що водій автомобіля «Шкода» не надав перевагу у русі та зіткнувся із мотоциклами «Кавасакі» та «Хонда». Внаслідок Д Т П один мотоцикліст отримав забої ноги, а іншого з політравмою госпіталізували.
Водій легковика не травмувався. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий проводить досудове розслідування за частиною першою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Відповідно до огляду на стан сп'яніння троє керманичів були тверезі.
Зробили одну, хочуть ще. У Рівному вже виготовили потрібні документи для облаштування нових платних стоянок. Наразі планується, що їх буде п'ятнадцять. Поки що триває підготовка до публічного аукціону. У такий спосіб будуть шукати інвесторів. Де стоянку зроблять платною, дивіться у сюжеті Вадима Дубенчука.
У центрі міста Рівне водії часто жаліються на відсутність вільних паркомісць. Лише за останній тиждень муніципальна варта зафіксувала понад сімсот п'ятдесят порушень правил паркування. Водії не можуть знайти місце для стоянки, відтак залишають автівки, де вдається. Попри це, у самому центрі є велика безкоштовна стоянка. Вона розташована на вулиці шістнадцятого липня, але користуються нею водії неохоче, бо, пояснюють, стан жахливий.
Таке покриття дорожнє, що страшно, машиною неможливо легковою проїхати. Весь час десь низом черкає. Невже в самому центрі міста не можна там якийсь порядок навести, заасфальтувати, порівняти? Думаю, що платно, то буде і порядок скоріше, і наведеться порядок.
Парковка дуже в жахливому стані, дуже величезні ями. Машина шкребе, вона не їде, вона шкребе, бо просто неможливо. Я готова заплатити, але комфортно, щоб машина не була пошкоджена.
Якщо колись їду в місто, я лише тут паркуюся, мені це дуже зручно. Єдине, при в'їзді там дуже велика яма, на якій я постійно вдаряюся.
Однак ситуація має покращитися. Вигляд стоянки на вулиці шістнадцятого липня планують змінити. Вона у списку з п'ятнадцяти парковок, які міська рада планує зробити платними. На неї, як і на інші, уже розроблено усю документацію. Зараз шукають інвестора.
Буде в подальшому проведено конкурс на відбір оператора. Е, Операторам потрібно буде здійснити повністю облаштування цих ділянок. Що це мається на увазі? Це за свої кошти оператори будуть мусити заасфальтувати, передбачити, якщо згідно схеми О Д Р передбачені Тротуари, значить, облаштувати тротуари, встановити дорожні знаки, встановити розмітку, здійснити, нанести, відповідно, передбачити паркомати.
Зокрема, на парковці на вулиці шістнадцятого липня буде встановлено шлагбаум, відеоспостереження та здійснюватиметься охорона. Там планують облаштувати дев'яносто три паркомісця. Здебільшого у списку майбутніх платних парковок вулиці у центрі міста. Втім, також хочуть облаштувати платні стоянки на вулиці Небесної Сотні, під шляхопроводом, що біля ринку Дикого, а також на вулиці Тараса Давидюка, яка раніше носила назву Набережна. Водії, які там паркуються, платити не проти.
Взагалі в нас в місті дуже велика проблема з паркуванням. Тут ринок, в принципі, то не думаю, що буде більше місця.
Краще будуть платні, чим те, що вони забирають на клумби, а місць немає взагалі де паркуватися.
Платними парковками мають оточити і центральний ринок. Зокрема, їх розмістять на звільнених від торгівлі вулицях Пересопницькій та Полуботка. А от на вулиці Шевченка за стоянку уже платять. Година обходиться у двадцять п'ять гривень. Попит є, особливо у базарні дні.
Появилась платна парковка, то й місця появилися. Можна спокійно заїхати собі, стати. І місце завжди є, не так, як раніше.
Місце є. Навіть в час пік, в суботу, багато людей на базарі. Почекати там п'ять хвилин і місце є, двадцять п'ять гривень заплатив і біля базару самого зручно. А як є платні парковки, має бути альтернатива безкоштовна.
Заступник міського голови Рівного Артем Ганущак переконує, створення платних парковок – правильний крок для міста. Бачить і перевагу у тому, що оператори будуть приватними.
Вигода для міста однозначна, тому що ми таким чином залучаємо приватну інвестицію, не витрачаємо бюджетні кошти на облаштування цих ділянок. Оператор це все здійснює самостійно. Крім того, місто отримує сплату в бюджет.
Урбаніст Андрій Шевчук наголошує, створення платних парковок – це світова практика. Вона уже показала свою ефективність, адже місць для стоянок стає більше.
Не створюється найперше для того, щоб заробити кошти, а для того, щоб ефективніше використовувати існуючі паркувальні місця, попит на які є більше, ніж пропозиція. В всьому світі паркінги – це приватна інвестиція, приватні кошти. Місто в переважній більшості виступає оператором надання земельних ділянок в деяких випадках для цього. Але це комерційна нерухомість.
Платну парковку на вулиці Шевченка будуть брати за приклад при облаштуванні майбутніх стоянок. Зараз там можна оплатити послугу або у паркоматі, або за допомогою спеціального застосунка. Чи ніхто не хитрує, слідкує муніципальна варта. Штраф за неоплату послуги – п'ятсот гривень. Вадим Дубенчук, Денис Козлов, Дарина Черемшина, ITV media group.
Про те, скільки відкрито проваджень за штрафи від Т Ц К на Рівненщині, про початок роботи Рівненського центру з національного спротиву та про те, що у Вараському районі лікарі повернули до життя чоловіка, який перебував у стані клінічної смерті, читайте на нашому сайті I T V M G крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах I T V media group, у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Лисиця у дворі. Жителі багатоповерхівки у Рівному скаржаться на хащі під будинком та небезпечну сусідку. Щорічна проблема. У Рівному сезон борщівника. Чи справляються міські служби? У Рівному на занедбаному подвір'ї багатоповерхівки оселилася лисиця. Мешканці вже кілька тижнів спостерігають, як між кущами бігає хижачка. За цей час вона встигла покусати двох котів. Люди бояться, що наступного разу у зубах звіра можуть опинитися вони. Наша Олеся Мороз поспілкувалася із мешканцями. Знайти відповідальних виявилося не так і просто.
У нас тут бігають лисиці тепер. Тепер у цих бур'янах я навіть поражаюся, якщо колись і ведмідь не вилізе.
Занедбана територія біля багатоповерхівки на Данила Галицького, дев'ять А заросла по пояс бур'янами. У кущах ховається руда лисиця.
Ми хочемо, щоб, якщо можна прибрати цю територію, щоб не вбивати її, щоб їй просто було тут незручно, щоб вона собі знайшла інше місце. А ми, мешканці, могли використовувати цю галявинку, ну, для своїх прогулок, тому що тут класно і безпечно, тут машини не їздять, і тут діти можуть гратися.
Раніше на цій галявині вирувало життя. Мешканці пригадують, як робили пікніки, а діти грали у футбол. Тепер тут лишились тільки металеві ворота. Усе заросло чагарниками. Мешканка будинку пані Алла розповідає, на власні очі бачила лисицю уже двічі.
Покусало нам, вона, значить, покусала нам дві кішки. Одну кішку вкусила десь неділі дві тому. Оце позавчора покусали теж за лапку кота. Коти в нас привиті від сказу, ліку... і ми їх лікуємо, возили до лікарів, все. І лисиця є небезпечна тим, що вона переносить сказ.
А діти граються з котами, діти гладять котів.
Голова О С Б Б Алла Гурина каже, якби територія була доглянута, ніяка дика тварина тут не прижилась би. Але бур'яни ростуть роками, трава по пояс.
Тільки ми створили О С Б Б, ми з мешканцями зробили собі такий день один. Ми вийшли, ми повирізали тут кущі, які на початку біля дороги, повирізали всі кущі, обкосили цю територію. Я по два рази на рік косила за рахунок нашої цю територію. Але, вибачте, ми не можемо потягнути свою територію, яка в нас дуже велика, і плюс територію цю за будинком.
Мешканці просять, аби ділянку за будинком привели до ладу. Втім, хто це має робити, їм у міській раді так і не сказали. Ми встановили, що там, де чагарники, дві окремі ділянки. Та, що заросла найбільше, у приватній власності фірми «Каїс». Керівником там зазначена Олена Вакуліч. Втім, зв'язатися з нею не вдалося. Номер недійсний. Ділянка, яка ближче до будинку, у власності О С Б Б «Галіція одинадцять».
Ми ще не вирішили, як ми будемо використовувати цю територію, але ми її взяли тільки буквально, оце буквально весною. Тому вже з нас хотіть, щоб там було впорядковано, ну це ну, в крайній мірі це просто ну, неможливо.
Люди намагаються оминати ці нетрі біля будинку, побоюються й лисиці. Ми звернулись до зоопарку, втім там повідомили, що відловом не займаються, адже не мають потрібного дозволу.
Зловити лисицю з лисеням е, гуманним методом практично неможливо. І тут з'являється дуже тонка грань між тим, щоб допомогти мешканцям, незрозуміло, чим вони їм заважають там насправді, і не порушити закон про жорстоке поводження з тваринами.
Мешканці багатоповерхівки також звернулись до міської ради Рівного. Хочуть, аби там допомогли. Реакції поки що не було. Олеся Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Щорічна проблема. У Рівному чимало місць, де росте борщівник. Найчастіше його можна побачити вздовж доріг. Торкатися до цієї рослини не варто, адже опіки можуть бути значущими. Як в обласному центрі борються із цією рослиною у матеріалі Юлії Котляревської.
Зелена загроза у зріст людини. Мова про борщівник Сосновського. На початку літа цю, на перший погляд, привабливу рослину можна побачити на околицях міста та поблизу доріг. Опитані нами рівняни знають про небезпеку, яку вона несе.
Опіками, якщо його до нього торкатися руками, то можна дуже попектися і будуть такі язвочки дуже неприємні і взагалі <laughs> його важко потім лікувати.
На території нашої школи є, і коли люди не дотримуються при скошуванні правил техніки безпеки, то, звичайно, коли сік потрапляє на шкіру, особливо зі стебла.
Біолог Віталій Володимирець каже, борщівник завезли на нашу територію ще у радянські часи. Планували її використовувати для годівлі худоби. Але на той час ніхто не знав, що позбутися його буде так важко. Тепер від цієї рослини потерпають усі міста, зокрема й Рівне.
Заходи боротьби з ними потрібно, скажімо, планувати комплексно.
За один рік це не можна здійснити. Його насіння такі е, схожі на крилатки, так звані мерикарпії, мають такі крилоподібні вирости. Вони легенькі, коли достигають, і потоками повітря можуть розносити.
Попри усі труднощі, у Рівному з року в рік із цією рослиною ведуть боротьбу. Її ліквідацією займається комунальна структура Трест зеленого господарства.
Намагаємося тримати цю ситуацію з борщівником під контролем. Ви знаєте, що щорічно вона у нас виникає. Такі вже основні ділянки, які у нас були гострі, ми їх ми повикошували відразу, ще на початку весни, щоб вони там не, не мали сильного розвитку. От, тому в цьому році ситуація дещо з ним простіша. Ну і знову ж таки ми враховуємо, що борщівник є самосівна рослина, тобто ми не все знаємо, де вона виросте.
Лікарі застерігають, навіть один дотик до борщівника призводить до опіків першого-третього ступенів. У деяких випадках люди потребують пересадки шкіри. Особливо небезпечним є контакт із очима. Можна навіть осліпнути. Відразу після ураження шкіра може почервоніти та вкритися пухирями. Гояться рани важко. Юлія Котляревська та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.